Постійні тривоги, переживання. Що рекомендує вам сучасна психологія? Це практика вдячності, висловлювання емоцій і думок назовні. Це допомагає нам легше переживати різні негативні емоції. Що говорить нам Біблія? Послання до Филип'ян, 4 глава, 6-7 вірш. Ні про що не журіться, але в усьому появляйте Богові ваші прохання молитвою, благанням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця і думки ваші у Христі Ісусі. Біблія нам говорить майже те саме, що нас навчають психологи. Але яка є різниця? Різниця в тому, що Біблія написано були ці рядки 1960 років тому. А психологія почала досліджувати практику вдячності у 1998 році по 2003 рік. Ви уявляєте, яка різниця між психологією і Біблією? Біблія, вона не суперечить психології. Біблія – це є світлом для психології. Поки світ змінює правду щодня, істина в Біблії стоїть непорушно.